Постійних комісій районної ради. Сьогодні тут присутні депутати постійних комісій. Всього у нас тридцять шість депутатів. Присутні на засіданні.
Ну, зараз зареєструвало шістнадцять. шістнадцять зареєструвалось. Ну, Сосниця позвонили, що їдуть уже ось вони на.
Хорошо.
Начинаем, начинаем.
Дивіться, я.
То там три чоловіка приїде.
Ваша думка.
Начинаем, да, да.
Начинать, да?
Вони приїдуть.
Я думаю, що це ну, якщо щось будуть.
На сьогоднішнє засідання запрошені Чорний Сергій Володимирович, перший заступник голови Корюківської районної державної адміністрації, та Погодіна Вікторія Вікторівна, начальник фінансового відділу Корюківської районної адміністрації. Перше питання про звіт про виконання районного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік інформує Погодіна Вікторія Вікторівна.
Можна, да?
Да, можна, будь ласка.
Доброго дня. Шановні присутні, до вашої уваги буде представлено звіт про виконання районного бюджету за двадцять четвертий рік. А, Надходження районного бюджету двадцять четвертого року за власними доходами загального фонду склали двісті сімдесят дев'ять і вісім десятих тисяч гривень, при плані двісті двадцять чотири і чотири десятих тисяч гривень, відсоток виконання, виконання сто двадцять чотири і сім. По спеціальному фонду власні надходження склали три і одна десята тисячі гривень. Міжбюджетних трансфертів до районного бюджету надійшло мільйон п'ятсот сорок три і чотири десятих тисяч гривень. За рах-, це субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності районної ради та інші субвенції з обласного бюджету та бюджету Корюківської міської ради. Е, Видатки районного бюджету виконані на майже дев'яносто відсотків, в-, сплачені всі, за-, профінансовані всі заявки і заборгованості на перше січня відсутні. Дякую за увагу.
Запитання є? Хто за те, щоб даний проєкт внести на розгляд сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався. Одноголосно. Про виконання програми економічного і соціального відновлення та розвитку Корюківського району Чернігівської області за дві тисячі двадцять четвертий рік інформує Чорний Сергій Володимирович, перший заступник голови райдержадміністрації.
Всім доброго дня. Хочу сказати, що ми розглядали схожий звіт на минулій сесії за дев'ять місяців, тобто суттєвих змін у показниках ми не спостерігаємо. Е, Скажу так, що основною задачею, як і Всі ці роки в нас це забезпечення безпеки населення, зокрема безпеки дітей у навчальних закладах. Ну і таким, на що хотілося б звернути увагу, то е, один з пунктів – це забезпечення екологічної безпеки. Нарешті у двадцять четвертому році е, здійснені заходи по вивезенню ха зе ге, це безхазяйні засоби хімічного захисту рослин, тобто закінчили ми цю роботу, яка тривала дуже тривалий тер-, термін ще, я не знаю, з часів, напевне, Радянського Союзу вони залишилися. І у двадцять четвертому році по Сосницькій і Холминській громаді вивезли останні, е, два таких схорони, скажімо так. На ці роботи оцінювалися в загальну суму близько півтора мільйони гривень. Це таке з основного, а зрештою, я думаю, можете ознайомитися по тексту звіту. Якщо є які питання, то відповісти на.
Запитання є? Немає. Е, Хто за те, щоб даний проєкт внести на розгляд сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую. Про затвердження переліків об'єктів спільної влади.
Ні, ще, ще одне питання.
Не бачу.
Не
А, вибачте.
Угу.
Про хід виконання районної програми передачі нетелей багатодітнім сім'ям, які проживають у сільській місцевості Корюківського району на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року, інформує Чорний Сергій Володимирович.
Згідно цієї програми, у двадцять четвертому році планувалося закупівля чотирьох нетелей для сімей сільської місцевості, в яких, е, багатодітних сімей, в яких більше, п'ять і більше дітей. Е, Згідно програми було закуплено всього дві нетелі у зв'язку з тим, що заявок на більшу кількість не було. Фінансування планувалося сто вісімдесят дві тисячі, відповідно, е, половину було використано, дев'яносто дві тисячі. Е, Отримали дві сім'ї із села Сновське Корюківського району та з села Конятин, це Сосницька і Сновська громади. Тобто, ну, частково виконана програма у двадцять четвертому році. Могли б виконати більше, але вже, скажімо, такої кількості багатодітних сімей, які б хотіли займатися саме такою роботою, не виявляють бажання.
Е,
Програма далі буде діяти ще до двадцять сьомого року.
Все.
Так, це.
Е, Запитання є?
Закупил стулья.
Хто за те, щоб даний проєкт внести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Понятно.
Проти? Проти? Утримався.
Наступне питання про затвердження переліків об'єктів спільної власності територіальних громад, міст, селищ та сіл Корюківського району. Інформує Ващенко Тетяна Михайлівна, начальник загального відділу виконавчого апарату районної ради.
Шановні депутати, шановні запрошені, з метою забезпечення системного обліку і ведення бази даних об'єктів спільної власності територіальних громад міст, селищ та сіл Корюківського району, враховуючи прийняті управлінські рішення районної ради щодо розпорядження об'єктами комунальної власності, на ваш розгляд вносимо питання про затвердження переліків об'єктів спільної власності територіальних громад міст, селищ та сіл Корюківського району. Власне, нічого в цих переліках не змінилось, ми просто провели інвентаризацію, перевірили, що все воно є, і винесли на ваш розгляд.
Все.
Прошу, прошу підтримати даний проект та винести на розгляд сесії.
Угу.
Всі об'єкти є в наявності.
Запитання є?
Є питання?
Хто за те, щоб даний проект внести на розгляд сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався. Наступне питання. Про внесення змін до списку присяжних Корюківського районного суду Чернігівської області інформує Ващенко Тетяна Михайлівна.
На минулій сесії ми вже розглядали дане таке питання аналогічне, ми вносили зміни у список присяжних, там людина за станом здоров'я. Тут, на жаль, присяжний наш помер, поважна людина наша, Лебеда Леонід Миколайович. До нас звернулася територіальне управління Державної судової адміністрації з проханням внести зміни до списку присяжних. Провівши відповідну роботу, ми знайшли людину, яка може виконувати ці, за рядом вимог може виконувати ці повноваження. Це Доропій Світлана Іванівна, директор публічної міської бібліотеки. Всі згоду бути включеною до списку присяжних ми отримали. Прошу внести зміни до списку присяжних і винести дане питання на розгляд сесії.
Запитання? Нема. Хто за те, щоб даний проект внести на розгляд сесії? Прошу голосувати. Проти? Утримався. Наступне. Про дострокове припинення повноважень заступника голови, голо, голо, заступника голови районної ради інформує Ващенко Тетяна Михайлівна.
Ми вже дане нараджується.
Здоров'я, шановні депутати, так сталося, що за станом здоров'я я не можу виконувати в повному обсязі обов'язки заступника голови. Я в минулому році чотири місяці пробув на лікарняному, використав всі відпустки після того, як реабілітацію проходив. Але стан, як то кажуть, ще зобов'язує виключити всі навантаження, як мені рекомендують лікарі. Тому я написав заяву на звільнення. Прошу підтримати. Я радий був з вами працювати. Залишаються тільки гарні спогади. Нехай вони будуть і надалі.
Ну, скажіть же, що ви залишаєтесь депутатом.
Ви ж залишаєтесь депутатом?
Да.
Депутатом залишаюсь, я це саме, не те саме.
Без, без права включення депутатського.
Да, вже думаю, один день якимсь чином зможу приїхати і побути на сесії.
Запитання є? Немає.
Немає.
Але хочеться подякувати, можна я?
Хто? Конечно.
Але хочеться подякувати, бо ми кожного дня на роботі часто бачили, співпрацювали. То ми хочемо подякувати вам за вашу роботу, побажати вам від імені райдержадміністрації, я думаю, всіх колег депутатського корпусу, все ж таки здоров'я, бережіть його і як буде можливість, приїжджайте, заходьте, і ми вас завжди підтримаємо.
Да. Обов'язково.
<laughs> Всього вам найкращого.
Із задоволенням, да. Тому що працюючи стільки ось чотири роки і два місяці, мене якраз одинадцятого числа такий термін, да, чотири роки і два місяці, я, в мене тільки враження гарні про колектив, про людей, які поряд, які в місті.
Сьогодні.
Є всякі різні, ті самі там, але тут, як то кажуть, ну такі, мені враження тільки гарні.
Дякуємо вам.
Приїжджаю з задоволенням.
Хто за те, щоб даний проєкт внести на розгляд сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую всім за роботу. Шановні депутати, ми продовжимо свою роботу. О десятій нуль нуль початок роботи пленарного засідання.
Не забудьте.
Не забудьте зареєструватись, все по плану.
Не забудьте.
Да. Дякую всім.